Всем привет! Меня зовут Саша ГУСЬ, і сьогодні е, я буду пробувати якусь таку штучку, конфетку. Що це таке, я хз. Якась чокопайка, що то типа того. Може, чокопайка. Вона стоїла шість гривень, така дорога, блін. Я обіднею з такими цінами, нафіг. Ладно, попробуємо, відкриваємо сразу же, просто без, е, просто тако. Ой. Ой. Запакують. Капец. Вот така пінченька з коробочок. Не. Вот така вона внутрь. Ой, така вона. Короче, красивенька. СМР. Блін. Та і СМР не можна зробити. Вона дуже little токпокі. Так. Так. Будемо сьогодні її пробувати. Давайте розігріємо цю е, пученьку. Тю-тю-тю-тю. О, все. Я розігрів цю фігнюшку. Для мене пройшло тридцять секунд, а для вас як мілісекундочка. Так. Ой, пала. Як вона виглядить. Пінк. Печеньк. Шоколаду. Це маршмеллоу. Дивіться, як тянеться. О! Ммм. Вкусняшка. Маршмеллоу дуже вкусно. За вас. Добре. М, Так. Ммм. Було. Ммм. Зараз пробуємо. Подивимося, яка вона внутрі. Так. Іть. М. Така печенька. Шоколадка. Пробуємо. Хештег. Блін. Пала. Так. Пробуємо. М. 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 М, Дуже вкусно. М, мгм. Це дуже вкусно. Ммм, як вкусно, ё-моё.
М. <laughs> У мене тут, подписчики, приліпло шоколад від цієї маршмеллоу до тарілки. Ой, шоколад від цієї чокопайки до тарілки. <laughs> Капец. Угу. Так, второй кусь. Ой, ё-моё. М, Надо. Попробуйте. Ой, вкусненько, да? М, Ням-ням. Хто знає, як називається це печення? Напишіть в коментах. Ну а я продолжаю хавать. Дуже вкусно, реально. Яке воно вкусне. Тут шоколад плавлений. Тепер розробився. Ну, м, печенье своїх денег стоїть. шість гривень. <laughs> Ну, дуже вкусно. Підписуйтесь на канал, щоб було більше відео. І виходили теж чаще. Оце відео не виходили. То, щоб на нас не підписувались. Мало кого. Ну, взагалі не підписувались, то есть. Кстати, вроде би я казав, але якщо ні, то е, до кінця літа, до начала літа нам треба набрати п'ятдесят підписчиків. А якщо ми наберемо сто підписчиків, ну це вже я перегнув палку. Ну якщо ми наберемо сто підписчиків, ну просто. О. Лайкос вам под видос. Тю-тю, вот така. Сердечко. Ну, якщо ви не підписані на канал, то підпишіться, щоб було більше відео. Уху! А на цьому відео буде закінчуватися.